Доброго дня, Софійко! Доброго дня, Дмитрику! Що це за безлад у кімнаті? Хто усе це порозкидав? Давайте разом наведемо лад. Спочатку розкладемо усі речі. Як назвемо ці речі? Так, це одяг та взуття. Які предмети одягу та взуття належать Софійці, а які Дмитрику? Позначте їх різними кольорами. Це речі Софійки. Як скажемо про них? Софійчині речі. Назвемо предмети одягу та взуття Софійки. Блуза, сукня, шапка, спідниця, светр, куртка, чоботи. А це речі Дмитрика. Як скажемо про них? Дмитрикові речі. Назвемо предмети одягу та взуття Дмитрика. Сорочка, шапка, светр, футболка, куртка, шорти, черевики, штани. Порахуємо речі Софійки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 речей. Порахуємо речі Дмитрика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 речей. У кого ж одягу та взуття більше? У Софійки чи Дмитрика? Звісно, більше у Дмитрика, тому що 8 більше, ніж 7.
Одяг забруднився. Який він тепер став? Брудний. А що потрібно зробити, щоб одяг знову став чистим? Так, випрати. І допоможе у цьому пральна машина. Випраний одяг розвішаємо, щоб він висох. А тепер попрасуємо його. Попрасований одяг складемо. Ой, лишенько, що ж це сталося? На одязі дірки. Віднесемо його у швейну майстерню. Швея полагодить його. Які інструменти використовує у роботі швея? Це швейна машина, ножиці, голка, нитки, стрічка для вимірювання, гудзики, шпильки, тканина. Дякуючи швеї, усі речі знову цілі, і їх можна покласти у шафу. Ось ми разом і навели лад. Ви усі молодці!